Дідо був просто сільським, ну як, селянином був.
Угу.
Займався землеробством, служив у, верніше був у, у цьому австрійській армії, попав в полон і був в полоні в Італії.
Угу. Угу.
Розказував такий, де пригадую собі, що збирали вони виноград у фермера якогось там.
Угу.
Ну, а полонені то голодні були дуже. Навіть з'їдали слимаків, находили, і з'їдали, бо були голодні. А їхав керуючий вже цього фермера з ним на бричці і скаржився йому, каже, дивіться, полонені з'їдять свій виноград. А він каже, не переживай, наїдяться і перестануть. Каже, дійсно, на третій день нам спротивився зовсім виноград, бо інші не їли, тільки його.